Єсть, дід. Картинка пішла.
Ну.
Дідові мучення.
Опять холодець.
Опять холодець. Та нема у нас більше й що їсти такого.
Баба не хоче готового.
А що ти там мелиш, я не поняла. <laughs> Напхав у рот і щось хоче.
Наварила на тиждень холодцю.
А що, а що тобі наварить на тиждень ще?
Не, кожен день щось наварила.
Ні, не кожний день. Зараз вже холодно, так що можна раз у тиждень вже його ходити і варити отам, а не кожен день. Ти ж кожен день не ходиш туди, не вариш. А я ж должна ходити, да?
Да.
А, сейчас розмічтався, да?
Ну, ну то ти ж наче чимось зайнята будеш, так ходиш.
Та не хочу я бути зайнята, вже мені надоїло. Оно, вже сьогодні казала, давай не будеш вечерять, через день хоч вечерять, ні?
А сидіть тобі не надоїло.
Ні, каже, хо... і сьогодні хоче вечерять.
Е.
Надо було пропустити сьогодні вечерю. <laughs> Дід каже, нічого.
Зйомку пропусти.
Ні, зйомку не можна пропускати, а вечерю можна було.
А, а як же ж так?
Ти сам учив мене економить. І це б ще й холодець <laughs> був би не на один день би ще.
Зйомку.
А від чого він тобі не нравиться? Сама лучша їда. Ну я завтра буду вар...
Та я тобі що кажу?
Я завтра буду варити борщ, теж на тиждень його буду варити.
Нравиться.
Поняв? Так що не жди тепер разнообразій, бо я вже теж скучила за борщом.
Угу.
А, і буду їсти, і ти будеш їсти.
Або
Да, так що е, в мене каструля.
я не вірю, що ти будеш.
В мене каструля на сім і п'ять.
Я не вірю, що ти будеш їсти борщ.
Ні, я нічого не їм. Як дід кому розказує оце, то я нічого не їм вообще.
То моя там тарілочку з'їси, а тут.
Ага, да. Тарілочки я не їм. Я борщ можу з'їсти, ну тарілочку я не буду їсти. Що ти до мене таке претензії такі оце?
Та які там, ладно.
Що я й, що я й тарілочки вже їм.
Угу.
Дід. А холодець треба їсти.
Угу.
Він ще свіжий.
Йо.
Який це сьогодні день ти його їси тільки всього-навсього?
Третій.
Третій день, та.
Ну.
Може, ні, мабуть, сьогодні не закінчиш ще.
А-а,
Оставиш ще й на сніданок його. Ну нічого, це сильно хороша в тебе їжа, що тобі ще надо? А в мене ще є, знаєш, що в мене ще є? Мені на вечерю, ну це щось щось ні, зарані схотів, це в тебе вечеря з обідом, так?
Да.
А терпів, терпів, та не каже.
Обід вечерю, це вже.
Да. А в мене ще ж голубці є дієтичні.
То неси.
А на що вони тобі?
Я візьму собі, як буду вечерять у шість часу.
А, ну хорошо, і мені принесла.
Там пару штук. Ну, що вони тобі питаю?
Їсти був.
То в тебе ж є, що їсти. Чого ж ти ще й на мене очі витріщив?
Для разнообразия.
Яке разнообразіє? Там воно, воно все разнообразія. І курятина, і свинина, і.
Пару голуб. Пару голубчиків так тільки гам.
Ну, помічтай. Ех.
О, ну то я й мечтаю всю жизнь так.
То дієтичні вони. От мечтать не вредно, ти знаєш, дід. Ти ото мечтаєш, то воно не вредно.
М-м.
Можна мечтати всю жизнь.
Я яєчню таку глазунью з'їв би.
Їж бери, хто тобі не дає.
Дуже жаль.
Чого це я буду бігати? Біжи! Там дощ такий воно періщить, холодно, біжи, каже. Чого б це я бігала? А ти б узяв би та й пішов би, мовчки, я б і не знала. Біжи, каже. Ну, молодець, дід, вообще вже розлінився.
Ну хай я все.
Хай да. Ти щас як наїсися, ось то вже, я знаю, ну, я знаю, що ти вже після холодцю нічого не схочеш, то тільки як голодний, то мечтаєш.
І як ляжу. Ага.
Да. Так що мечтай, дід. А завтра буду борщ варити. Ох, який смачний зварю.
А коли ми кавуна їстимемо?
Ми його не будемо їсти. Чого ти до мене причепився з тим кавуном?
То він вже згнив.
Та хай собі лежить, він тобі нужен, диви, то на Новий рік лежить він.
Що, дурна чи що?
Що таке?
Ти бачиш,
Да, дід, я оставила кавуна на Новий рік, а дід от коли ми його будемо їсти, наче він такий голодаючий.
о, да, угу. На Новий рік.
Ти...
Бо я хочу кавуна.
А коли ти компот оцей вип'єш уже? Скільки він буде стоять тут? Я його що, даром варила чи що? Чи ти з кавуном хочеш?
То я її такий пів.
Чи ти хочеш з кавуном його?
Да.
Ох, противний дід. І не забувається ж.
А я, я знаю, що я попробував, він вже там чуть-чуть того.
А я, а я пробувала, хороше лежить. Хай собі лежить. Якби їх там десять лежало, то можна їсти. А як один, то от коли ми його з'їмо, коли ми його з'їмо. А я спеціально не їм. <laughs>
Я знаю, ти така.
Бо я не хочу його. Як я захочу, я тоді його буду їсти.
Ага.
Ну як я не хочу. Я сидю отакого і думаю, що я хочу.
М.
Нічого не приходить на апетит.
Отож я тебе і регочу от того, що ти думаєш.
<laughs> Да. Нічого не. А буває колись і прийде, що я хочу того й того.
М. А його нема.
О, о, тоді я його зразу іду й шукаю собі.
М. І находиш.
Да, а дід, да, а дід до гука, гука, гука.
Да де ти вона?
Да, я знаю міста. На базарі, в магазині.
М. Ну думай, думай.
Да, да.
Гукає одну, а гукає.
Подумай.
Таку смакоту їсть, ще я гукає. А тобі в хаті не темно?
Темно.
Тобі присвітить?
Що це темно? Мені видно, я ж мимо рота не.
Да, не таскаєш мемуар.
Да.
Не надо присвітить тобі.
Я можу тобі присвітити.
<laughs> Да.
Не хочеш?
Фонарика. Фонарика не хочеш? Чи лампочку тобі?
<laughs>
Ах, і дід смішний. Бо я щось тебе вже не бачу усього.
Дограю. Ну, не треба мене бачити.
Ага. Та не наче гарно работає дід. Да, навики ще не втратив. Работає то, що надо.
На ощупь тако.
На ощупь лучше, да. А ти меншими кусочками бери, щоб було за.
Хліб меншими брати.
Що? Ото ложку набирай. Я думаю, що ти ото так набираєш, а воно то раз та й не влізе в рот.
Чого це менше? Ліза? Ні.
Влазить? Ого.
Ну, гай.
Нормально, геть нормально. А це як ти хліб сьогодні купляв, це по новій ціні чи по тій, що був він?
Я там знаю.
Тю, всю жизнь хліб купляю і не знаю. Яка була ціна нова, яка стара.
Я не питаю. Смисл питати. Нова, стара. Більше, менше.
Ну, цікаво.
двадцять дев'ять гривень.
двадцять дев'ять. Ну чого вони не сказали тридцять, вже б заокруглили. Ні, таки двадцять дев'ять.
Бабо, біжи, спитай неї, чого вона двадцять дев'ять, да?
Ні, таки ж двадцять дев'ять, да, таки ж.
І дев'яносто дев'ять копійок.
Та...
Ну чого вже не тридцять?
Ну да.
А дев'яносто дев'ять копійок.
Ну да, таки ж не тридцять.
А копійку?
Таки ж не тридцять, як казати, а двадцять дев'ять.
Ага.
От
Ну то ж,
маркетологи.
да.
М.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Мгм.
О.
А знаю, що ж не будуть же ж копійку віддав.
Та заокруглюють уже його та й не
Ні, то вони понімають же, що копійку віддавати ніхто не буде. А так по копійці насобирають і насобирають собі.
мекайте.
От уже ж.
Ну, а по гривні?
То вже не віддають.
Ну да.
А, ну, хто як. В кого є лишнє, то й віддає, в кого немає, то і хлібину не купить.
Тоже ж. М-м. Не, я кажу в магазині, а то як гривню, то як ти мені її не давай.
А на другий раз.
На другий раз, коли в мене не хватить, то даси.
Ага, а вона думає, спасибо.
Нічого.
Так багато ти дав.
Не, ну то це ж знакоме.
Ну так, тут усі свої вже.
Ти вже до тих дівчат привик уже, діда знають тут на посілку.
Була що ж. Ну да. Бо я кажу, можу копійки, копійки погубить.
Тут один такий дід тільки. Один тільки такий дід.
У карману. Що це один?
А які ж тут ще є діди такі знамениті.
Угу. Повно.
Ну, їх мало хто знає.
Що це? Ну, угу.
Та ти ж уже ж звізда Ютуба, через те ж тебе знають. Більше такі. То це ж я ще кажу, що дід знаменитий такий. Вони ж, а ти їм не розказував, що ти в Ютубі працюєш?
Не, не розказую я.
Та то розкажи, вони будуть тебе здалеку привітати отаку.
Ага.
Закликать будуть, діду, прийди, рекламу нам зроби.
Ага.
Да, тут діча, діча в цьому нічого.
Нельзя.
Ну, слава Богу, що він хоч уже цим, як воно називається, контентом тут самим главним. То це дуже добре, що дід якось соглашається ще, що ще його можна якось хоч холодцем заманити.
Угу.
Скоро він як наїсться ось смаколиків, скаже, отчепись вже від мене. Ге, діду.
Смаколики це сладості. У мене.
Не, смаколики те, ж, те, що смачне, то те й смаколики.
Що ні? М.
Холодець смачний, значить смаколик.
Це їжа.
Та, звісно, що їжа. Смаколики теж їжа.
О. Меду не даєш?
Ні, бо в те злипається після нього.
Ну то не дуже.
Ну, все одно злипається. Хоч і не дуже. Ось диви, я тобі якого смаколика зробила. Думаю, де взяти тортика дідові?
Та, да, взять. Тепленького хотів з'їсти. Не трогай.
Ось який засмажений.
Тепер захолов.
О. Ні, він не захолоне.
Убить можна.
І він такий м'якенький, як от цей.
А як його з компотом чи ні? Це так лучше.
Да, він солодкий. Солодкий, м'якенький.
Вже затвердів.
Не, ти мене не надуриш. О, ось як пішло хорошо.
М. Мгм.
Отак.
Як брехня по селі.
Да. Ти ж бачиш, як я думаю, де тортика взяти? Тільки раз, раз і є тортика.
Ну, ще свіженьких зробиш на вечір.
Да. І хліба не буде так.
О!
Пережарю весь хліб.
Ти хіба не приніс.
Знаєш, на нього стільки він бере. Думаю, що того, це ж на слівочному маслі воно жариться, а воно чимало бере туди. І яйця так багато.
Ох і багато, да.
І да, да, дід.
Одне яйце на.
Ох.
Не?
Ой, дід.
А сахара то багато є.
Із сахара три жмені великі такі взяло.
Ого. Ну.
Чу-чу-чу-чу-чу. Я ж міряю жменями або що. Ну, яйця штуками міряю. О, а три жмені як насипала з сахара.
То хіба що жменя, то жменька.
І цього, і, і с- не знаю, більше як сто грам масла. Та де сто грам там? Більше, звісно. Воно ж упитує хліб убирає тільки раз-раз і вже з сухою.
Ну да.
Воно, думаю, олію не буду, хай там усередині ж масло буде. Буде ж більш на тортика похоже, діду. Діду ж ти ж не соображаєш у цьому, а я ж тобі то соображаю трохи.
Угу. Ох і добре.
Да. І дід е, тепер є з чим компот попить. Та правда, цей хліб і так був хороший, м'який такий, особливо свіжий, але ж не пустий усередині. Такий він насичений, хліб приготований хорошо був. Бо хтось показував, що тільки оболонка зверху, а всередині пустота. Ото. Хто як, це ж торгівля.
Хлібина стільки должна важить.
Ну, всякий, е, всяка хлібина по-разному. Хто наскільки її спече, настільки вона й буде важить.
Там написано.
Яка є чотириста грам, яка є кілограм.
Яка сімсот грам.
Да.
І той вибрав, от почитав, ага, сімсот грам, кинув на віса.
Вон- Вони ж хочуть, щоб ціна разна була ж, правильно. А що в тебе з руками, дід?
А там, а горіхи собирав же.
Дід, і не бачила я їх раніше, я б вигнала тебе геть із хати з твоїми руками.
М.
Нащо лізти в ті горіхи? Перчатки надівай, якщо лізеш у горіхи. Так і будеш ходити ото з чорними руками.
О.
Ох і дід.
А воно кирпичі.
Диви, як на дворі воно мокро, мокро по стінах тече.
Є.
Ох. А ми сидимо, у нас тепло. Дід уже повечеряв, та й уже дід буде.
Не дуже те. Спать.
Да, уже фіг ти його виженеш на, на двір.
Телевізор дивиться. Ну, я.
Ні, дід, не виженеш уже нікого на двір. Все. Всім гарного вечора, тихого. Ну, оцей дощ тільки він так. м, Іде, йде, нема, іде, йде, нема.
Хороший, грибний.
Не знаю тільки, чи завтра буде, чи ні. Бо сьогодні йшов. Так.
Завтра покаже.
У діда хороший апетит, це вже радує.
Угу.
Дід перезимову, перезимує і все буде добре. Да, діду? Всім пока. Доброго здоров'я.
Да.